Сьогодні перевіряю супершвидкий рецепт полуничного морозива, дуже популярний в німецькому ютубі. Для цього весняного рецепта вам знадобиться лише 4 інгредієнти і хвилин 10 часу. В самому кінці відео дам вам чесний відгук і, як завжди, свої рекомендації. Тож спочатку наріжемо довільно полуницю. Якщо у вас блендер великий і потужний, як не будемо показувати пальцем хто, то можна прямо її ціленькою туди засипати. До речі, весь рецепт з грамовками я, як завжди, залишу в описі під цим відео. Оскільки я з потужністю нічого спільного не маю, то подрібнену полуницю засипаю в свій малесенький блендер. Тепер так само довільно подрібнюємо банан. І вже тут я не стрималась і додала трошки оцібятини. А саме вичавила на банан трошки лимончика. Це я роблю не для смаку, а щоб запобігти оксидації фруктів. І так колір морозива вийде трошки яскравішим. Тепер подрібніть фрукти, але без зайвого перфекціонізму. Якщо блендеру нема, то для нашої мети цілком підійде виделка або м'ялка для картоплі. Потім в велику миску додайте вершки для збивання. Збивати їх треба недовго, лише до стану не дуже густого крему. Ну і настав момент додавати останній інгредієнт, а саме згущене молоко. Збийте два продукти разом буквально півхвилиночки. Тепер в молочну масу треба підмішати фруктову. Я роблю це обережно вінчиком. Тепер перелийте масу в форму для заморожування. В мене одна велика форма, але, на мій погляд, такий рецепт ідеально підійде для порційного заморожування. Тепер це треба залишити в морозилці згідно оригінального рецепту на 4-6 годин або на ніч. Але щоб морозиво получилося більш м'яке, я вам рекомендую перші 2 години залазити в морозилку і трошечки виделочкою його перемішувати, десь раз на півгодини. Тоді кришталики льоду руйнуються і воно в готовому вигляді буде не таке тверде. І ще два дуже важливих моменти. Перш ніж накладати морозиво, виньте його з морозилки, хай воно постоїть на столі хвилиночок 15, а може навіть 20. Тоді з ним буде набагато простіше працювати. Ну і робити це, звісно, краще гарячою сухою ложкою. Чомусь про ці нюанси ніхто в німецькому рецепті не згадує, але вони важливі. Тож, які я роблю висновки? Рецепт робочий, робити можна, але треба дотримуватися деяких моїх рекомендацій і порад. Тоді все буде супер. Нам морозиво сподобалось, діти взагалі були у повному захваті. Якщо у вас залишились питання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Буду вам вдячна за лайк і підписку. Приємного апетиту! Ах так, і дайте, будь ласка, знати, якщо такий формат вам зайшов. Мені, наприклад, дуже цікаво брати якийсь розповсюджений популярний німецький рецепт і адаптувати його під нас, пробувати і показувати вам.